Кам'янець-Подільський – місто, що пам'ятає справжню силу споруд. І вже двадцять років ми не просто кладемо цеглу. Ми продовжуємо традицію будувати міцно, надійно для поколінь. Ми не будуємо квадратні метри. Ми зводимо простір для перших кроків, перших слів, перших сніданків. двадцять один зданий будинок, десятки гаражів, тисячі квадратних метрів комерційних просторів для ідей, бізнесу, розвитку та ароматної кави. Понад десять сучасних дитячих майданчиків, фітнес-центр та відкритий басейн «Патісон», де лунає сміх, тисяча чотириста квартир, де народжуються історії, і понад чотири тисячі п'ятсот сердець, що називають їх своїм домом. Ми не будуємо кількість, ми будуємо якість, будуємо мрію. двадцять років. Ми зростали разом із містом, від першого поверху до нових вершин. Третій десяток – це вже не просто досвід, це міцний фундамент довіри, який зростає разом із кожним нашим будинком. Сонце сходить однаково для всіх. Ми просто будуємо місця, звідки його краще видно. Нова будова – місце, де хочеться жити.